Фанати, ми з вами стали свідками найкрутішого трансферного вікна в історії українського футболу. Малиновський перейшов у найтитулованіший клуб Франції. Соболь гратиме за скромний, але амбітний Страсбур у Лізі один. А Кулач офіційно став гравцем азербайджанської зіри. І це ще Брайтон торгується з Шахтарем за перехід Миколи Матвієнка, а Астон Вілла хоче підписати Забарного до кінця січневого трансферного вікна. Тобто, можливо, зараз, коли ти дивишся випуск, він вже став гравцем А П Л. Напиши в коментарях. Але головна подія уже сталася. Трансфер Михайла Мудрика за сто мільйонів євро в Челсі став найдорожчим в історії українського футболу та одним із найдорожчих в історії самої А П Л. Десятий українець на топ-рівні англійського футболу за всю історію. І чи це лише в мене відчуття, ніби це перший з часів Шевченка в Мілан трансфер українського футболу, коли нашого футболіста запрошують у топ-клуб в якості неймовірно перспективного гравця, який просто зобов'язаний стати суперзіркою з претензіями на золотий м'яч. Нещодавно Паріматч разом з благодійним фондом «Коло» передали підрозділам З С У партію дронів українського виробництва. Гроші в рамках проєкту «Паріматч. Безпілотний футбол» збирали українські вболівальники під час ексклюзивних трансляцій топових матчів. Тож дякуємо кожному, хто долучився. Мудрик. Тягар трансферу в сто мільйонів, напевне, найбільша проблема цього переходу. З найсвіжіших і найпомітніших прикладів, коли гравець не міг повністю розкритися під таким тиском, Жоау Фелікс та сто двадцять шість мільйонів євро від Атлетико. Фелікс, до речі, на ці півсезону якраз буде одноклубником Михайла, адже сині орендували його. Звичайно, всі ми переживаємо за Мудрика і щиро бажаємо йому успіху в А П Л. Попереду ще тривалий час е, адаптації, однак Михайло дає нам величезні надії на позитив навіть своїм дебютом. Капітан Челсі Аспілікуета відзначив, що дебют на Енфілді проти Ліверпуля, м'яко кажучи, не найпростіший із можливих. Але вихід Мудрика точно оживив ту бліду гру, яка була в матчі Ліверпуля та Челсі. Українець створив кілька моментів, змусив Мілнера заробити жовту картку і за півгодини встиг встановити рекорд сезону А П Л по швидкості – тридцять шість цілих шістдесят три сотих кілометра за годину. Швидкість, якій заздрить кожен водій ранкових київських заторів. Це швидше, ніж за весь сезон розганявся фрістайлер Антоні з МЮ чи роботоподібний рекордсмен Голланд із Сіті. А найголовніше – це оцінка гри Мудрика від вболівальників та експертів. Фанати Арсенала плачуть, що власники червоних лондонців вирішили не доплачувати за українського вінгера і втратили можливість його підписати. Гаррі Невіл, легендарний правий захисник МЮ та збірної Англії, відверто зізнався, що дуже б не хотів зустрітися з Мудриком на футбольному полі. Ріо Фердінанд, Гаррі Лінекер – всі в захваті від таланту Михайла. Хай дебют Мудрика був нерезультативним, однак захоплення його талантом шириться Англією так швидко, Як сам українець бігає футбольним полем. Словом, поки трансфер Мудрика – це історія, де всі виграли. Шахтар в плані грошей, Україна в плані іміджу, Челсі отримав гравця, яким усі захоплюються. Англія – чергову суперзірку в А П Л. Хіба що Арсенал може бути трохи засмучений, так. Однак лондонці з Зінченком дуже близькі до першого за багато років чемпіонства. І це, відверто кажучи, важливіше за будь-які трансфери. До речі, більше таких крутих пропозицій ви знайдете у закріпленому коментарі під цим відео. Мудрик в трендах британського твіттера, Мудрик в трендах українського ютубу, Мудрик в трендах світового тіктоку, Мудрик, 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 Мудрик. На фоні всієї цієї всеосяжної, нехай зрозумілої, Мудрика компанії, <laughs> десь у передмісті іспанської Барселони засумував один Віктор. Динамо нарешті відпустило Циганкова у каталонський клуб. Тільки не зовсім той, що нам усім хотілося б. Да і Віктору. Жирона – це містечко в годині їзди від Барселони, а клуб в десятиліттях розвитку від головної команди Каталонії. Насправді Жирона нині середняк іспанської Ла Ліги, і це вже дуже великий комплімент, адже оновлений молодий проект десять років бореться між Прімерою та Сегундою. І, сподіваюся, нарешті знайшов сили і, головне, стабільність закріпитися в еліті іспанського футболу. Динамо отримав за свого лідера та найцінніший актив п'ять мільйонів євро. п'ять мільйонів. Але євро. За Циганкова, якого власники киян готові були відпустити, за їхніми словами, за дуже великі гроші, натякаючи на десятки мільйонів, напевне. Так кияни ще отримали, точніше, отримають п'ятдесят відсотків від майбутнього перепродажу. І так, така сума зумовлена піврічним контрактом, який залишився у Віктора, який він постійно відмовлявся пролонгувати. Жирона дуже правильний вибір. Циганкова. Максимально амбітний клуб з командою, що грає в атакувальний футбол за звичною схемою для Віктора. Головний тренер Мічель Муніс прямо говорить, що Циганков – це топ-підсилення, і він, і він дуже розраховує на українця. Розраховує і Пере Гвардіола. Да, брат того самого Пепа, агент Віктора та людина, яка все вирішує в Жироні. Підґрунтя для прогресу в Ла Лізі у Віктора точно є. Звичайно, можна довго розмірковувати над роботою менеджменту «Динамо», особливо на фоні стомільйонного трансферу Мудрика, але я б говорив про інше. Два найкращі вінгри України. Пробач, Ярмола, пробач, ти не молодшаєш. Два потенційні лідери збірної на наступні років десять нарешті гратимуть у, у топ-лігах А П Л та Прімера. Це можливість прогресувати на рівні найкращих команд та найкращих гравців світу. І можливість показати клас українського футболу для майбутніх трансферів наших футболістів. Сподіваюся, Міша Мудрик впорається з тиском стомільйонного трансферу, а Вітя Циганков буде обігрувати суперників значно краще, ніж він контролював м'яч на презентації в Жироні проти свого улюбленця Лакі. Дякую за увагу. Підписуйся на канал, став вподобайку та пиши коментар. Підтримай український Ютуб. Дякую.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! І пиздець Російській Федерації! Слава Україні!